Ось кілька порад, які варто знати новачкам, коли починаєте DeathStranding2. Якщо ви пропустили першу гру або минув вже певний час, це варто знати. Ви можете швидко зняти весь свій рюкзак, просто затиснувши кнопку трикутник. Далі, якщо спорядити мотузку і натиснути L2, дивлячись на рюкзак, з'явиться підказка про можливість прив'язати вантаж. Якщо контейнери складені вище за ваш рюкзак, мотузка стягне їх докупи, роблячи вантаж більш надійним і зменшуючи ризик того, що він розлетиться після падіння чи атаки. Будь-які нові пакунки, які ви покладете зверху вже зав'язаного, автоматично теж будуть закріплені. Перед тим, як заходити на ворожу базу, рекомендую робити одне з двох: або залишити рюкзак у безпечному місці подалі від дощу, або натиснути вгору на хрестовині, щоб відкрити меню вантажу і вибрати «Вивантажити весь вантаж із рюкзака Сема». Це скине всі контейнери, але рюкзак залишиться. Бути легким значить отримати більше бойових опцій і легше пересуватись непомітно. Велика купа посилок на спині привертає увагу. Якщо утримувати L2 або R2 біля контейнера на землі, ви піднімете його в руки, а не покладете в рюкзак. Це також швидкий спосіб автоматично спорядити зброю, підняту з землі. Просто утримуйте L2 або R2, і з'явиться підказка на хрестовині, щоб миттєво взяти її. Також корисно після додавання кількох контейнерів відкривати меню і натискати «Автоматично впорядкувати вантаж». Це правильно розкладе його і зробить вас менш нестійкими. Я Рибалко, ви були на каналі Риба грає з голови. Дякую, що подивились це відео.